Європейські цінності, навчання за кордоном та працевлаштування випускників вузів. Обговорити ці та інші аспекти за круглим столом обласна влада запросила молодих активістів. Можливостей кажуть, є багато, однак проблем від цього менше не стає. І причина підозрює Василь Чуднов, у щоденній поведінці кожного громадянина. Що заважає нашим студентам самим писати контрольні, захищати курсові? <сум> Хіба це не європейський стандарт? Що заважає нашим шановним викладачам вищих вищокудьбових закладів оцінювати рівень знань відповідності до правді, до, до того рівня, який є у студента, а не відповідності десь до там, довщини конверта? Чи для цього треба підписувати якісь договори, куди сходити? Ціннісні орієнтири та ідеї створення молодіжного центру комунікації і співробітництва обговорили делегати кількох організацій, зокрема молодіжної адміністрації, міжвузівської студради та приватних вузів. Втім, відвідали захід далеко не всі. Наприклад, не було представників молодої просвіти, фундації регіональних ініціатив, а також лідерів студентського самоврядування найбільших університетів. Уряд прийняв Публічне рішення про те, що Україна не буде відписувати асоціацію з Європейським союзом, а йде ближче в соль Російської Федерації. Тому сенсу проводити такі круглі столи немає. Ми побачили позицію уряду публічну, тому зрозуміло, що. Молодь на Прикарпатті проти е, вступу в митний союз і за європейські цінності, тому брати участь в такому круглому столі немає змісту. Що ж, до ставлення до європейських цінностей, то його каже Тарас Случик. Місцева молодь висловила ще під час студентського євромайдану у Івано-Франківську.